Привіт, це Шо по Шоу, а тому час поговорити про плітки і новини шоу-бізу. Тож розкажу вам, як Настя Каменських відсвяткувала день народження, про що між собою потайки розмовляють Євген Кошовий і президент Володимир Зеленський, як Андрій Бєдняков висміяв росіянку Настю Івлєєву, а також про те, що Анна Трінчер заглядається на Дантеса. Тож не будемо гаяти часу, погнали до новин. Актор студії «Квартал дев'яносто п'ять» Євген Кошовий вперше розповів, про що він насправді розмовляє з президентом Володимиром Зеленським. Так, вони досі найкращі друзі, і хоча підтримувати зв'язок стало не так то й просто, вони все одно спілкуються. Як розповів Євген Кошовий в інтерв'ю ка пе ю ей, з президентом він розмовляє досить рідко. В основному вони переписуються. Якщо у Володимира Зеленського є вільний час, то можуть зідзвонитися і поговорити дуже пізно увечері. Вони навіть бачилися кілька разів, але все ж таки, про що вони говорять? Як каже актор, конкретних тем немає. За що зачепилися, про те й говорять. А часто розповідають один одному про поїздки до військових. У них вони співпадають. А крім того, Євген Кошовий розповів, як він насправді відреагував на вихід Олени Кравець з «Кварталу дев'яносто п'ять» і чи спілкуються вони зараз. Так, вона вже давно не у складі команди, хоча разом вони грали понад двадцять років. І точно її рішення було для всіх нелегким. Тож, як сказав шоумен ка пе ю ей, у кожного своє життя. Олена все чітко пояснила, вони один одного зрозуміли, розійшлися з розумінням і лишилися друзями. Хоча в той же час Євген Кошовий каже, що вони вітають один одного на свята в основному, а так спілкуються з Оленою Кравець дуже рідко. Але хто зна, може колись зірковий склад «Кварталу дев'яносто п'ять» знову збереться разом і повернеться на сцену та влаштує таке найгучніше шоу за всі роки. Ведучий і гуморист Андрій Бєдняков публічно висміяв блогерку з Росії, свою екс-колегу Настю Івлєєву. Справа у тому, що вона нещодавно поїхала на тимчасово окуповані території України. Зокрема, у зруйнований ворогом Маріуполь, звідки родом Андрій Бєдняков. Ну і там вона почала вибілювати свою репутацію і бити поклони бункерному після скандальної голої вечірки. Я не хочу вам ще раз про неї нагадувати, бо психіка того трешу просто не витримає. Але після тої вечірки Настя Івлєєва потрапила у немилість влади, їй дуже прилетіло, бізнес прикрили, вона втратила свій заробіток і могла опинитися навіть у в'язниці. Тож, щоб врятувати свою <clears throat> п'яту точку, вона почала вихваляти ботоксного і загарбницькі дії ер еф. Тож в Маріуполь вона з'їздила у березні, а потім почала розповідати усім, що поїхала в окуповані українські міста, аби познайомитися з людьми. Ну і цинічно брехала, як ер еф активно відбудовує місто і як там з руїн народжується життя.
Правда, хто створив ті руїни, уточнювати ця мадам не стала. На це, звісно, відреагував Андрій Бєдняков, який разом з Настю Івлєєвою свого часу вів тревел-шоу «Орел і Решка». Тож він в інстаграмі звернувся до путіністки і написав: «Настюша Івлєєва, я щиро бажаю, щоб в твоєму родном городе так рождалась новая жизнь». А ще додав, що «нет у тебя яиц и никогда, значит, не было». І мені більше сказати тут нічого. Про цю мадам Івлєєву взагалі говорити не дуже то й хочеться. М? Стало відомо, як Настя Каменських відсвяткувала свій день народження і як її привітав Потап. Тож четвертого травня артистці виповнилося тридцять сім рочків, і з цієї нагоди вона опублікувала не один пост і зізналася у своєму бажанні. Сказала, що мріє про те, аби всі, хто ще вагається відкрити себе справжнього, перестали боятися бути собою. Що вона із захватом експериментує, обожнює бути різною, і це те, що її надихає. Тож вона побажала усім не втрачати себе, вірити у свої сили, навіть коли стикаєтеся з негативом, не боятися помилитися і допомагати один одному. Привітав свою кохану і Потап. Він виклав фотографії ен ка і написав: «Я тобою пишаюсь, я тебе співаю, з днем народження, крихітко». Звісно, під цим привітанням почали писати питання. А де фраза «Я тебе кохаю», «Потап, ти воскрес», «Вони розлучені» і все таке. А під постом Насті Каменських дуже багато теплих слів, привітань, правда, хтось відрізнився і побажав співачці, щоб їй написали нормальну пісню. Напевно, це така реакція на свіжий трек «Молоко» від ен ка. Ну, комусь воно зайшло, а комусь не дуже. Ви, до речі, напишіть у коментах, як вам пісня і кліп. Ну і долучаємося до вітань Насті Каменських з днем народження. За традицією щастя, здоров'я та діточок, як на небі зірочок. Співачка Анна Трінчер хоче відбити у Даші Кацуріної Дантеса. Ця історія могла б лягти в основу екшену, але ні. Справа у тому, що артистка в ефірі програми «Ранковий двіж» заговорила в теорії про можливість вийти заміж за Дантеса. Зокрема, вона відповіла на питання, чи розглядала стосунки з кимось із зіркових колег, наприклад, із Дантесом, якби він був вільний. На що співачка сказала, що особисто знайома з артистом, що він дуже класний і глибокий, а це такий важливий для неї критерій. Однак Анна Трінчер не хоче собі чоловіка-виконавця, бо у родині має бути тільки один артист. Тому, Даша Кацуріна, спокійно, видихаємо. Екшена Трінчер в гонитві за Дантесом не буде. Відомого шеф-кухаря Євгена Клопотенко обізвали і обматюкали, причому зробило це українське видання.
Тож що там такого сталося? Насправді Євген Клопотенко сидів, нікого собі не чіпав, аж тут виклав листування із журналістом. На тих скріншотах начебто редактор видання «Заборона» пропонує шеф-кухарю співпрацю. Мовляв, вони запускають рубрику подкастів і хочуть запросити Євгена Клопотенка як гостя на перший випуск. Тож спитали, скільки буде коштувати така історія. Шеф-кухар відповів, що зазвичай це нічого не коштує, а абсолютно безкоштовно. Ну а потім цей редактор надсилає ще одне повідомлення, начебто помилившись чатами, і обзиває Клопотенка. Не буду говорити вголос, як ви тут і самі побачите, але це було неприємно. А сам шеф-кухар після цього виклав пост, в якому поділився скріншотами і запитав: якщо я вам такий неприємний, то нахіба ви мені пишете? Що цілком логічне питання. Однак після цього видання «Заборона» прокоментували цей інцидент. Там сказали, що вочевидь переписку з Євгеном Клопотенко вели від імені фейку, бо, мовляв, Телеграм не дозволяє листуватися в особистих повідомленнях від імені каналу. Тому хтось поставив собі логотип видання як фотографію користувача і отаке от написав. Ну і на додачу там сказали, що не планували випускати подкасти, і їм дуже шкода, що під таку атаку потрапив саме Євген Клопотенко, якого вони цінують. Коротше, у виданні «Заборона» вважають, що ця історія – це цілеспрямований хейт у сторону їхнього медіа. А будь-який хейт – це піар. І як на мене, цей піар спрацював на всі сто відсотків, тому що про видання «Заборона» тепер точно знає більше людей, ніж було до того. Співачка Альона Омаргалієва, відома з дуету Тамерлан Альона, зізналася, що в неї стався викидень і не один. Я вам нагадаю, що артистка разом зі своїм чоловіком Тамерланом співають у дуеті і вже мають одного синочка Тимура. Наразі їхній дует Тамерлан Альона на паузі, адже чоловік пішов захищати Україну від ворогів. Так, він час від часу повертається додому, вони бачаться і, виявляється, вже давно хочуть другу дитину і працюють над цим. Як розповіла Альона Омаргалієва в інтерв'ю Славі Дьоміну, в них з Тамерланом було кілька спроб, і минулого літа вона пережила вже третій викидень. Тільки зараз артистка знайшла у собі сили розповісти про цю особисту втрату, бо це було дуже важко пережити. За словами Альони Омаргалієвої, вагітність перервалася на ранніх термінах. Чому саме, вона не знає, але підозрює, що через хворобу. Тоді співачка серйозно захворіла, лежала з високою температурою, а на ранніх термінах це небезпечно. Тож без медичного втручання просто стався викидень. Але попри це, Альона Омаргалієва і Тамерлан, які вже понад десять років разом, не втрачають надії і вірять, що стануть батьками вдруге. Тому віримо в них. Врешті-решт, он Євген Кот і Наталія Татарінцева скільки? Чотири роки не могли народити дитину, а вже от скоро стануть батьками. Тому треба набратися сил і терпіння, і все обов'язково буде добре. У кожного з нас.
Співачка Джамала вперше розповіла, хто народиться у них з чоловіком і як коханий відреагував на третю вагітність. А ви знаєте, що артистка чекає на дитину, і от вона офіційно підтвердила, що дуже-дуже скоро народить. Але давайте з того, як і коли Джамала дізналася, що вагітна. Про це співачка розповіла у програмі «Неймовірна правда про зірок» і каже, що про вагітність стало відомо в момент активних перельотів світом. Тоді вона їздила з виступами та промовами на підтримку України і облетіла десятки країн з благодійною місією. Каже, що в неї був токсикоз, тож виходити на сцену було важкувато. Та, на щастя, обійшлося без наслідків. Розповіла Джамала і як відреагував на поповнення в родині її чоловік Бекір Сулейманов. І ця реакція мені особисто подобається. Він сказав, що ми не спали вже шість років і ще шість не поспимо. Ну клас же, почуття гумору дійсно рятує. Ну а тепер до того, хто ж народиться у пари, адже в них є вже двоє синочків, які не так давно, до речі, повернулися у Київ. Тож на братиків чекає ще один братик. Джамала каже, що ім'я вони поки що не обрали, але знають точно, що народжувати співачка буде у Києві і досить скоро. Зараз вона на дев'ятому місяці вагітності, але пологи наче заплановані на більш пізній термін, і це плюс. Бо Джамала одинадцятого травня буде оголошувати у прямому ефірі у фіналі конкурсу Євробачення бали національного журі. Тож ви розумієте, до чого я веду. одинадцяте травня, дев'ятий місяць вагітності. Ну, це все дуже близько. Але артистка каже, щоб ніхто не хвилювався, все у нормі і жодних сюрпризів під час прямого ефіру не повинно статися. Тож сподіваємося, що все пройде спокійно. Але раптом що? Такого на Євробаченні ще ніколи не було. І не буде, можливо. Співачка Оля Цибульська зізналася, що має серйозний розлад, через який не хоче з'являтися на публіці. Про це артистка розповіла в інстаграмі і, виявляється, вона страждає на розлад харчової поведінки, що досить поширена історія. Тобто хтось на фоні стресу не може їсти нічого, а хтось навпаки заїдає емоції усім, що потрапляє під руку. І Оля Цибульська страждає саме на цей розлад. Вона заїдає всі свої емоції, а потім не може впоратися з відчуттям провини та неповноцінності. До того ж, це впливає на сприйняття власного тіла. Тобто Олі Цибульській не подобається, як вона виглядає, а тому вона часто фотошопить свої фото та відео. При цьому дивиться на свої минулі світлини, де була у чудовій формі, і не може згадати, як їй вдалося взяти себе до рук. А після цього всього зізнання вона написала, що випаде зі сторіс на час, бо це навіть для неї було занадто відвертим. Але Оля Цибульська з тих, хто може впоратися з усім, і точно впорається, у цьому сумнівів немає. Тому, Оль, ми тримаємо за тебе кулачки. А ви, до речі, напишіть у коментах, чи був у вас розлад харчової поведінки і як ви впоралися з цим. Можливо, ваш досвід допоможе комусь.
Виконавець і культурний діяч Коля Серга розповів, чи він у стосунках. Тож в коментарі одному ютуб-проєкту він чесно сказав, що зараз в його житті немає місця для кохання. Він від початку повномасштабного вторгнення боронить Україну в лавах зе ес у і думає лише про роботу та перемогу України. А от про кохання не замислюється, бо такий зараз період. Ну і ще у тому ж інтерв'ю він прокоментував діяльність скандального хореографа Влада Ями, який неодноразово потрапляв під хейт. Ну бо як мінімум він ще з початку повномасштабного вторгнення виїхав за кордон і час від часу провокує своїми певними світлинами. Тож Коля Серга сказав, що йому абсолютно не цікаве життя Влада Ями. Так, іноді йому трапляються деякі світлини хореографа, однак він вважає, що намагатися достукатися до артиста недоречно. Мовляв, нащо? Корисного результату все одно не буде. І щось в цьому таки є. Український комедійний актор і учасник шоу «Вар'яти» Володимир Жогло вперше розповів про діагноз свого маленького сина. Насправді, ні він, ні його дружина Ірина ніколи про це не говорили, аж поки у квітні не з'явився пост. Ірина виклала фото малого Остапа і написала, що друге квітня – це Міжнародний день поширення інформації про аутизм. Ну а тепер після такого натяку Володимир Жогло в інтерв'ю «Слава Плюс» розповів про особливості розвитку свого сина. Тож так, є підозра, що у нього аутизм. Однак лікар ще не поставив конкретно цей діагноз. Вони поки чекають, коли Остапу виповниться чотири роки. До цього часу можуть бути якісь зміни у психіці дитини. Однак, як сказав Володимир Жогло, вони все одно вже розуміють, що до чого йде. А побачили вони з дружиною, що їхній син має особливий розвиток ще у півтора роки. Гуморист каже, що зараз таких діток стає все більше і в його кума син з аутизмом. Тож на які моменти звертати увагу Володимир Жогло знав. Не дивлячись на все, гуморист зізнається, що дуже любить і обожнює сина. Остап росте позитивною і приємною дитиною. Він досить спокійний і з ним займаються у хорошому центрі розвитку. Ну а що буде далі, тут покаже лише час. А крім того, Володимир Жогло розповів в інтерв'ю Славі Дьоміну і про свого кума Сергія Притулу. Каже, що попри те, що вони вже не працюють разом над шоу «Вар'яти», лишаються досить близькими і у добрих стосунках. Про Сергія Притулу сказав, що як людина він закритий і важко підпускає людей. Але коли це стається, то він гарний друг. Вони час від часу спілкуються, зустрічаються, багато говорять, однак не про політику. Це така собі тема табу. А от чи повернеться Сергій Притула в шоу-бізнес і на телебачення, Володимир Жогло не знає. Можливо, повернеться у якості політика, а можливо і ні. До речі, напишіть, чи хотіли б ви бачити Притулу у політиці, чи не варто все ж таки туди лізти.
Ведуча Катерина Осадча зізналася, що потрапила до лікарні. В інстаграмі вона поділилася, що цілий тиждень пролежала у палаті, їй ставили крапельниці і ретельно за нею слідкували. Каже, що це другий такий досвід в її житті. Раніше вона лежала в лікарні лише у дитинстві. Водночас, що трапилося, Катерина Осадча уточнювати не стала. Тільки додала, що себе треба берегти, стежити за своїм станом, здоров'ям і звертатися до лікарів. Зараз же їй набагато краще, і вона знаходиться вдома. І не однією Катериною Осадчою, друзі, бо шоумен Володимир Остапчук також потрапив у лікарню. Ні-ні, були вони наче у різних медзакладах, але, як розповів ведучий, напередодні Великодня він почувався не дуже і кілька разів викликав лікарів. Однак легше йому не ставало і довелося їхати в лікарню. Тож він провів ніч під наглядом медичного персоналу, йому зробили кілька уколів, крапельницю, а наступного дня відпустили додому. Діагностували Володимиру Остапчуку нервовий зрив. Ну і певну роль у цьому відіграло те, що у нього є вроджені проблеми з серцем. Воно у нього б'ється по сорок п'ять ударів на хвилину при нормі в шістдесят. Та зараз Володимир Остапчук начебто почувається більш-менш окей і все позаду. Треба лише слідкувати за здоров'ям. І це, до речі, стосується кожного. Бережіть себе, друзі, і свою останню нервову клітину. Вона нам знадобиться. На цьому все. За традицією чекаю на ваші вподобайки під цим відео. І якщо не складно, пишіть у коментах, як вам випуск. Ну і, звісно, не забувайте про наші з вами щоденні донати, які наближають перемогу і дуже-дуже сильно допомагають нашим захисникам і захисницям. Ну а ми з вами побачимося з новинами шоу-бізнесу вже наступного тижня у «Шо по шоу» на ютуб-каналі Люкс еф ем. Па-па!